Середа, 6 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! І ще один евакуаційний потяг з українцями зустріли у Хмельницькому. Цього разу в область приїхали 19 людей, більшість із них похилого віку та з інвалідністю. На залізничному вокзалі першу підтримку їм надали рятувальники та представники Червоного Хреста. З 2022 року Хмельницький зустрів тисячі українців, які вимушені були залишити домівки через війну.
Не спішимо, розвертаємось і присядемо. Красуня, ножки піднімаємо.
На перон Хмельницького вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг. Цей потяг прибув з Донецького напрямку. Рятувальники спільно з представниками Українського Червоного Хреста, а також психологами ДСНС зустріли цих людей, допомогли перенести речі, а також надавали всю необхідну психологічну допомогу тим людям, які змушені покидати свої домівки.
Слава Богу, що я хоч виїхала тіля, бо в мене вже просто не могла я більше там знаходитися. Як тільки ніч, так і в підвал, як тільки ніч, так і в підвал. От так.
Тобто спокою, в принципі.
Спокою не було.
Прибуло 19 людей з Донецького напрямку. Більшість людей похилого віку, які потребують допомоги. Дякуємо ОВА за допомогу, що допомогли нам розмістити, Червоному Хресту, що зустріли нас, ДСНС допомогли також зустріти і допомогли людей розмістити.
Понад 11 тисяч звернень від початку року зареєстрували в системі «Контакт-центр». Найчастіше людей турбували комунальні проблеми, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Жителям громади надали майже 18 тисяч консультацій, зокрема щодо електропостачання та водопостачання. Також люди цікавились роботою сирен, сховищ і укриттів. Нагадаємо, подати звернення до контакт-центру або отримати консультацію можна за телефоном 1580, через особистий кабінет на сторінці контакт-центру або через чат-бот Хмельницької міської ради. Квіткову крамницю в пам'ять про свого коханого відкрила у Хмельницькому Маргарита Доценко. Її чоловік Ілля Доценко у 2022 році добровольцем вступив до лав Збройних сил України, аби звільнити від ворога рідне місто Сватове на Луганщині. Загинув у червні 2023 року на 29-му році життя. Ілля, згадує його дружина, любив дарувати їй квіти. Саме після втрати коханого Маргарита почала цікавитись флористикою.
Я раніше ніколи флористикою не займалась, але саме флористика стала тією справою, що повернула мене до життя. В лютому 22-го все наше життя просто змінилось. Ми виїхали в Хмельницький. Разом ми були майже 7 років з ним, але одружилися вже під час його служби. Ілля завжди дарував мені квіти без приводу. Коли його не стало, мені стало дуже цього не вистачати, знаєте, і я не знаю, захотіла ці емоції дарувати іншим людям, які він дарував мені. Я не знаю чому, але мені от саме після його загибелі почали притягувати квіти, і вони стали для мене такою, знаєте, підтримкою. Я відчуваю, що я знайшла себе. В нас є в наявності великий вибір свіжих зрізаних квітів, також квітів у вазонах, також аромати для дому, для домашнього затишку, свічки, декор. Мені допомагали мої батьки, мені допомагала мама чоловіка, мої родичі. Тут задіяна була вся родина, і такими спільними зусиллями вийшло відкрити такий простір.
Зіграти у шахи просто неба відтепер можуть пацієнти Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни. На подвір'ї медичного закладу облаштували місце для гри із фігурами висотою майже в людський зріст. Для тих, хто одужує в госпіталі після поранення, таке дозвілля буде додатковим видом терапії і відпочинку. Наразі для військових організовують виїзди на риболовлю, катання на конях, заняття зі стрільби з лука. Адже, як вважають медики, це відновлення через емоції, спілкування та рух. У літньому таборі від благодійного фонду «Карітас Хмельницький» УГКЦ стартувала третя зміна. Відпочивають близько 80 дітей віком від 7 до 16 років. Для них підготували програму з пізнавальними екскурсіями та щоденними іграми і розвагами, майстер-класами та заняттями з психологом.
Я відвідую третю зміну цього табору. Перший раз була у 2024 році. Мені дуже тут подобається. Раз ми їхали в пожежну службу дивитися на пожежників та їхні експонати. А ще ми відвідували собак, які допомагають воїнам шукати міни.
Щороку в нас в Карітасі проводяться денні табори «Літо з Карітасом». Цьогоріч це вже в нас є третя зміна. Зазвичай в зміні в нас по 3-4 загони відповідно до віку. Тобто ми ділимо дітей по віку 6-7 років, 8-9, ну і так далі, для того, щоб їм було цікаво і разом спілкуватися, і комунікувати, і разом відвідувати різні заходи, ті, які ми їм пропонуємо. Це екскурсії і музеї в нас в місті Хмельницькому, Це різні екскурсії, поїздки, екскурсійні поїздки по Хмельниччині, а також за межами Хмельницької області. Також ми їм пропонуємо різні майстер-класи, і арт-терапевтичні, так і профорієнтаційні вже для старших. Для менших, менші відвідують нас розважальні центри, де нас можуть прийняти. Ну і також інші діяльності. Тобто цілий день є насиченим, і вони не сидять на місці.
Азов, молодь, історія. Патріотичний вишкіл під такою назвою влаштують у Хмельницькому. У програмі заходу лекції про історію української державності, розвиток національного руху, хронологію російської агресії проти України, яка триває століттями. Організовують вишкіл працівники молодіжного центру спільно з хорунжою службою 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Відбудеться він 12 серпня у Міжнародний день молоді. Аби взяти участь, необхідно попередньо зареєструватися. Посилання на Google-форму розміщене на сторінках у соціальних мережах молодіжного центру, а також на сайті Хмельницької міської ради. Кубок активних найближчими вихідними відбудеться у Хмельницькому. Це всеукраїнський мультиспортивний турнір, який організовує Міністерство молоді та спорту України в межах президентської програми «Активні парки». Триватиме він упродовж двох днів – 9 та 10 серпня з 16 до 20 години на території молодіжного парку. Під час заходу кожен охочий зможе спробувати свої сили у таких видах спорту, як панафутбол, флорбол, регбі-5 та доджбол. Родзинкою заходу стане матч зірок, у якому візьмуть участь легенди українського спорту. Організатори запрошують долучитись до турніру усіх охочих. Вхід вільний. Для участі необхідно зареєструвати команду щонайменше із 5 людей. Посилання на Google-форму та детальна інформація про захід розміщені на Facebook-сторінці «Активні парки». 16 медалей здобули наші спортсмени на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Змагання з 29 липня до 3 серпня приймало місто Умань. За п'єдестал боролись веслувальники 2009-2012 років народження. Збірна команда Хмельницької ДЮСШ номер 4 виборола 4 золоті, 8 срібних та 4 бронзові нагороди. Загалом медалі до скарбнички команди принесли 10 спортсменів. Найбільше відзначились Артем Дияк та Максим Козачок, котрі вибороли золото у каное двійці на дистанції 500 метрів. Також у золоті нагороди у змішаній двійці здобули Дарина Дячок та Володимир Горбатюк. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!